Яка енергія переважає у вашому житті саме зараз? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Перевернута четвірка жезлів вказує, що зараз у вашому житті може переважати енергія нестабільності та неповної гармонії. Можливо, ви відчуваєте, що не можете досягти бажаного спокою або стабільності, навіть якщо дуже сильно намагаєтесь. Це може бути період, коли ви відчуваєте, що не маєте повної підтримки або затишку в своєму оточенні. Перевернутий імператор каже, що енергія переважає у вашому житті, може бути пов'язана з труднощами у контролюванні ситуації або відсутністю чіткої структури. Перевернутий імператор також вказує на проблеми з авторитетом або структурою в житті, де може бути відчуття хаосу або неуважності до важливих аспектів. Це може бути період, коли ви відчуваєте брак підтримки або коли важливо взяти відповідальність за своє життя, щоб відновити порядок і стабільність. Дев'ятка пентаклів вказує, що у вашому житті зараз домінує енергія самодостатності та досягнення незалежності. Це час, коли ви відчуваєте себе впевнено у своїх досягненнях, здобутках та матеріальному становищі. Ви можете насолоджуватися плодами своєї праці і відчувати гордість за те, що створили власними силами. Разом всі ці три карти вказують на повну напругу і нестабільність у житті, також на потенціал досягти самодостатності та незалежності. Це час, коли ви маєте можливість отримати стабільність, впевненість, навіть якщо доводиться працювати над внутрішнім порядком та зовнішніми обставинами.